Дійсні герої, вони ніколи не вип'ячуються. І так і він, пішовши на цю позицію, він не звернув, не повернув і загинув саме на полі бою.
23 жовтня на Смолянському військовому кладовищі попрощалися із 35-річним військовослужбовцем Георгієм Квеселевичем. Хлопець рано залишився без батьків, виховувався бабусею і дідусем, які викладали іноземні мови у Житомирському державному університеті імені Івана Франка.
Георгій житомирянин, він народився в нашому місті, він навчався в загальноосвітній школі номер 12, дуже гарно її закінчив і після того вступив до Європейського університету, теж закінчив, отримавши професію з менеджменту. І далі розпочав своє цивільне життя, працював у сфері приватного ремонтно-будівельного бізнесу. Георгій з перших днів став на захист України. І він дуже любив цей світ, він дуже любив Україну. І він сказав рідним, що я маю захищати не тільки нашу родину, а я маю захищати нашу землю.
Георгій мав багато друзів, але не встиг одружитися, розповідає його тітка Ірина Дячук.
Він просто був веселий хлопець, так, який навіть не встиг одружитися. Оце. А виявилося, що він героїчно повів себе в бою. Він нам телефонував, така була в нього служба, що вони виходили на самі перші позиції, а потім через тиждень поверталися. І от коли він повертався додому, він нам всім телефонував. І для нього дуже важливим було з нами поспілкуватися. І він розповідав, він не жалівся.
Наталія Золотухіна, сусідка родини Квеселевичів, каже, що її син, котрий нещодавно також загинув за Україну, з дитинства товаришував із Георгієм. Жінка говорить, що Георгій був надійним товаришем.
Він сама доброта. Він завжди прийде на допомогу, що йому не скажеш, він дуже хороший. Його всі любили, у нас у дворі його всі любили. Я завжди була спокійна, що він з Гошею гуляє.
Прямо перед вихідом на позицію 9 числа ми зв'язались. Останній раз він вийшов на зв'язок зранку і пішов на позицію 11 числа під Вугледаром вже, ну, там якийсь був вибух, його шукали спочатку, потім знайшли. Сьогодні дуже багато людей, це показує, ким був Георгій для всіх.
Він дуже любив тварин. І в нього на передовій був улюблений кіт. Можливо, волонтери будуть в районі Донеччини. Можливо, хтось зможе забрати котика і передати рідним. Вони дуже-дуже про то просять і хочуть.